Любі гості, просим до світлиці, будем разом святкувати наші вечорниці.
Поспішайте, дівчатонька, все приготувати, бо вже час нам на Андрія хлопців зустрічати.
Завтра, 13 грудня, в Україні відзначається чудове свято – День святого Андрія Первозванного.
Але на 13 грудня припадає й інше свято – народне молодіжне свято Калити, тобто зимового сонця.
За довгі роки народні традиції міцно переплелися з релігійними та отак і дійшли до наших днів. Церковне свято Андрія відтоді зветься в народі Калитою, а молодіжні зібрання, що влаштовувалися ще за часів язичництва, набули назву Андріївські.
Готувалися до святкових вечорниць гуртом. Ще заздалегідь молодь зносила до однієї господині борошно, крупи, сушені яблука та груші. Господині ж готували своїм гостям пісну вечерю, адже тривав Пилипівський піст.
Але найпочеснішою стравою на це свято вважалася калита – великий круглий корж з отвором посередині, спечений із пісного тіста. Калиту прикрашали маком, родзинками, ягідками калини, змащували медом. І саме навколо неї і відбувалося веселе обрядове дійство – кусання калити.
От і ми з вами ненадовго повернемося в минуле та завітаємо на Андріївські вечорниці, щоб відчути красу та поезію стародавніх українських обрядів. Ласкаво просимо до нашої хати!
Зелене є жито зелене, хороші гості у мене. Зелене є жито женці жнуть, хороші гості в хату йдуть. Зелене є жито женці жнуть, хороші гості в хату йдуть.
Ой, мамо, люблю Гриця, Гриць на полі, куме Гриця, Гриця, шапка до лиця, люблю Гриця молодця.
Добрий вечір, тітонько.
Добрий вечір.
Добрий вечір, дівчата. А чи можна до вас на вечорниці? Та заходьте, заходьте, дівчата.
Я на вас уже давно чекаю. Помогти вам, тітонько? Ні, любі, я же сама впоралась. От лише калиту лишилось замісити.
Та ми швиденько.
Ой, дівчата, що я вам розповім? Сьогодні моя старша сестра Оксана ворожити ходила. Як стемніло, пішла з подружками по селу попід вікнами підслуховувати, що люди кажуть.
Навіщо?
Бо кажуть, що на Андрія під чужим вікном, що почуєш, те й справдиться.
Що ж, Оксана?
Та й весела ж прийшла. Каже, чула, як у хаті дядька Опанаса тітка Ульяна свою дочку на двір за водою послала.
Що це означає?
Значить, наступного року Оксані сватів чекати. Заміж піде.
А моя сестра, щоб про свою долю дізнатись, набрала полін для печі, занесла його в хату та перекладала по два боки, тихенько промовляючи: "Вдівець молодець". Мама каже, що так дівчина може дізнатися, за кого піде заміж. І що ж випало? Звичайно, молодець.
Давайте, дівчата, і ми наступного року підемо ворожити.
Давайте! Ой, дівчата, щось за дверима хрюкнуло. Та тобі почулося. То, мабуть, хлопці бешкетують. Треба подивитися. Ой, та це ж Василь. Він хотів підперти двері, щоб ті не відчинилися.
І вже віника до стріхи прив'язав.
Давайте його покараємо.
Давайте! Пса вже є вимога.
Ой, дівчаточка, відпустіть мене. Що хочете, зроблю. Будь-яке бажання виконаю.
Ану, відгадай загадку. Не бик, не дід, а з бородою, не бик, а з рогами, не корова, а доїться.
Коза. Добре, а таку? Стоїть півень над водою з червоною бородою.
Калина.
А ще таку. Біла, як сорочка, пухнаста, як квочка, крил немає, а літає.
Не знаю.
Ех ти, це ж сніг.
Та не карайте мене, дівчаточка. Краще відпустіть. А я за це хлопців приведу, повеселимося.
Правду кажеш?
Їй
Хлопці, сюди.
Партизани.
Добрий вечір. Добрий вечір, дівчата.
Добрий вечір!
З калитою золотою, з пресвітлим святом. Спасибі вам, гості дорогенькі. Заходьте в хату. Ой, дякую, дякую. Ну ось, коли ми нарешті всі зібралися, виносьте калиту.
Сонце заходить, а калита сходить.
Оце так калита, славна та красна, на весь світ прекрасна.
Калито наша, он тобі каша, а нам дай краси сили, щоб ми на світі довго жили.
Ой, калита, калита, з чого ж ти вилита?
Ой, я жита сповита, ой, я сонця налита, для красного цвіту по білому світу.
Дівчата є, калита також є. Давайте її прив'яжемо та будемо кусати. А хто буде паном Калитинським?
Давайте я.
А хто буде паном Коцюбинським? Дозвольте мені.
Ну що ж, пане Коцюбинський, висідлай собі коня, танцюй від порогу кривого танцю.
А що будемо співати? Може, конопельки?
Ні, для бабка вже чебеляйки.
Ой, на горі жито сидить зайчик, він ніжками чеберяє. Коли б такі ніжки мала, то я б ними чеберяла, як той зайчик. Коли б такі ніжки мала, то я б ними чеберяла, як той зайчик. Ой, на горі жито сидить зайчик, він ніжками чеберяє. Коли б такі ніжки мала, то я б ними чеберяла, як той зайчик. Коли б такі ніжки мала, то я б ними чеберяла, як
Той зайчик. Ой, на горі гречка сидить зайчик, він ніжками чеперяє. Коли б такі ніжки мала, то я б ними чеперяла, як той зайчик. Коли б такі ніжки мала, то я б ними чеперяла, як той зайчик.
Їду, їду калиту кусати. Поясни ще ні, а я на білому коні. Смачна калита, вкусив, аж душа сонцем засяє.
Та я буду паном Коцюбинським, дайте мені коцюбку. Їду, їду калиту кусати.
Звідки ти?
З Калитви.
Чого хочеш?
Калити.
А не боїшся чорноти?
Не боюся.
Тоді присядь!
Ой, забув.
А це тобі за те, що без пісень і танцю до калити
Ще й я калиту кусати спробую.
Та він танцює, як ведмідь у решеті.
Бачу, що ти до танцю не грав.
Іди в клуню та й за колодком танцюй.
Їду, їду калиту кусати. А чи буде слово казати?
Ой, на горі жито сидить зайчик, він ніжками чеперяє. Коли б такі ніжки мала, то я б ними чеперяла, як той зайчик. Коли б такі ніжки мала, то я б ними чеперяла, як той зайчик.
Їду, їду калиту кусати. А чи буде слово казати?
Буду.
Що у світі найсвітліше?
Вода.
А що у світі найтепліше?
Світло.
Скільки на небі зірок?
Як в морі піску.
А скільки в морі піску?
Як на землі трави.
А скільки на землі трави?
Як в людині думок.
Дякую вам, хлопці, що прийшли на наші вечорниці, принесли нам гостинці та повеселили нас.
А тепер всіх прошу до столу. І вас, дорогі гості, прошу розділити з нами Андріївську вечерю.
Зелене є жито зелене, хороші гості у мене, зелене є жито женці жнуть, хороші гості в хату йдуть. Зелене є жито женці жнуть, хороші гості в хату йдуть.